23 травня відбулось чергове засідання виконавчого комітету Рогатинської міської ради. Оскільки час засідання припав на День героїв, міський голова Сергій Насалик та депутат обласної ради Ігор Тринів згадали усіх, хто загинув, захищаючи свободу нашої держави від найдавніших часів і до сьогодення, а також тих, які нині на передовій протистоять російській окупації.
Це багатовікова історія боротьби українського народу за свою волю. І сьогодні ми бачимо, ця боротьба не зупиняється. Власне, агресія російська, яка прийшла на нашу землю, і наші воїни забезпечують нашу свободу, нашу незалежність. Власне, дуже багато цих воїнів можна всіх назвати героями, які захищають нашу землю, тому що виклик такий, наскільки серйозний прийшов на нашу землю, чи буде Україна, чи будуть українці такі, як нація, і ми боремося за свою незалежність.
Ви знаєте, приємно йти на засідання виконкому, де робиться робота, де ростуть показники ОТГ по всіх параметрах. Ми відслідковуємо це, де сьогодні проходяться всі заходи. Я приєднуюсь до тих слів, що сказав Сергій Степанович. Вшановуємо тих пам'ять наших героїв, які сьогодні на передовій. Така наша історія, така наша доля. Ми повинні бути сильними, ми повинні підтримувати тих людей, батьків, які загинули, які стали інвалідами. Це дуже важко переживати, дуже важко бачити, дуже важко бути з тими людьми, але ми сильні, і наша Україна переможе однозначно.
На порядок денний засідання виконавчого комітету було винесено 40 питань. Зокрема, начальник відділу культури Рогатинської міської ради Ольга Ребій прозвітувала про хід виконання програми розвитку фізичної культури і спорту в громаді. Через війну довелося скоротити кількість спортивних заходів, тому і кошти програми у сумі 369 тисяч 500 гривень використані не в повному обсязі. Члени виконкому заслухали також і звіт про роботу відділу земельних ресурсів щодо виконання програми розвитку земельних відносин. Згідно з рішенням виконкому, впродовж другого кварталу відділ земельних ресурсів міської ради повинен закінчити роботу по опрацюванню матеріалів інвентаризації земель у межах населених пунктів громади. Соціальна робота у Рогатинській громаді піднялася на ще один щабель. Створена мультидисциплінарна команда, яка надаватиме комплекс соціальних послуг залежно від індивідуальних потреб сім'ї, яка опинилася у складних життєвих обставинах.
Мультидисциплінарна команда буде формувати в собі фахівців із різних галузей, які дотичні до теми соціального захисту та соціальних послуг, представників комунальної установи Центр соціальної служби, представників від служби у справах дітей, від відділу соціальної роботи. Будуть залучені до роботи мультидисциплінарної команди також старости відповідних старостинських округів, дільничні інспектори, представники ювенальної превенції поліції. І це все задля того, щоб комплексно підходити до вирішення питань надання соціальних послуг.
Це є певний інноваційний підхід, він є новий. Я думаю, що він буде сприяти тому, щоб надання соціальних послуг було ефективним і якісним, а також адресним.
На засіданні виконавчого комітету було ухвалено рішення про утворення комісії з питань знищеного або пошкодженого майна унаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройною агресією Російської Федерації проти України. Понад 100 тисяч гривень виділено на одноразові грошові допомоги жителям громади. Визначено також порядок безкоштовної заміни кульшових суглобів для учасників бойових дій та їх найближчих родичів.
Для того, щоб ми могли реалізувати поставлене головою завдання щодо безоплатної заміни кульшових суглобів учасникам бойових дій, необхідно буде подати такі документи. Це для того, щоб включити їх в рішення. Заяву особи, копію паспорта, копію документа, який посвідчує факт участі в бойових діях, факт родинного відношення. Якщо заміни кульшового суглобу потребує дружина, то копія свідоцтва про укладення шлюбу. Якщо батьки, то копія з паспорта або і довідка з старостинського округу. Якщо діти потребують, і копії документів дітей. На підставі цих документів в нашій лікарні буде проведена операція по заміні цього суглобу. Підпадають під цю програму самі особисто учасники бойових дій, їхні дружини, їхні діти, а також їхні батьки, батьки учасника бойових дій і батьки дружини.